Ворог продовжує бити по мирному населенню Донеччини. Так, вчора, 30 грудня, окупант обстріляв село Острівське та місто Курахове. В зоні ураження опинилися промислова зона та енергетичне підприємство. Руйнувань зазнали вікна, фасади Курахівської міської лікарні головного корпусу, інфекційного відділення, господарського блоку, будівлі амбулаторії загальної практики сімейної медицини, адміністративна будівля. Проте, на щастя, обійшлося без постраждалих. Нагадаємо, що на Донеччині триває безкоштовна евакуація. Це вимушений, але необхідний крок, аби вберегти своє життя та життя ваших рідних. Евакуація до Дніпра: 095 86 41 700, 095 245 25 23. Евакуація до Житомирської області: 095 68 08 839, 050 765 73 27.